Доброго дня. Я всіх вітаю з міста Львів, з Національного медичного університету імені Данила Галицького. І хочу розповісти в межах своїх знань те, що я знаю про використання технологій дистанційного навчання, власне, в вищих медичних навчальних закладах України. Значить, мета доповіді – це описати досягнення вищих медичних навчальних закладів України у сфері дистанційного навчання та використання технологій дистанційного навчання, провести аналіз підстав та заходів для популяризації та поширення цього напряму, а також визначити провідні вищі медичні навчальні заклади у галузі дослідження та впровадження технологій дистанційного навчання. Тобто процес використання інформаційно-комунікаційних технологій, він поширився вже давно на щоденне життя, і наша освіта трошки, можливо, особливо медична освіта, десь не встигає за розвитком цих технологій. Однак є провідні вищі медичні навчальні заклади, які поширюють, популяризують та щось роблять у цьому напрямі і створюють якісь власні групи, проводять конференції. І, відповідно, зараз я на цьому докладніше зупинюся. Перше, про що би я хотіла сказати, це про Центр дистанційної освіти Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика. Вони вже давно займаються впровадженням дистанційного навчання в вищих медичних навчальних закладах України. Тобто вони його пропагують, обґрунтовують, для чого, кому, пропонують якісь варіанти розвитку та поширення та проєктування курсів певних чи просто застосування технологій. Вони розробляють дидактичні прийоми дистанційного навчання та також апробують технологічне обладнання і програмно-апаратні засоби. Дуже цікаво те, що вони спільно із Запорізьким медичним університетом відкрили такий центр «Єдиний медичний простір», на якому часто дуже поновлюється багато інформації щодо покращення та розвитку дистанційної освіти, і всі останні новини, які відбуваються в цьому напрямі, в себе там описують і показують, що і як можна зробити. Так. Наступне, звичайно, хотілося б виділити Тернопільський державний медичний університет імені Горбачевського. В університеті діє факультет дистанційного навчання медсестер. Це їхнє велике досягнення, спільно співпрацюючи із коледжем для медсестер Університету Південної Кароліни Сполучених Штатів Америки, вони розробили таку спеціальну програму, ну, і проводять дистанційне навчання для медсестер. І найцікавіше те, що їх в кінцевому результаті в Сполучених Штатах ліцензують, і вони абсолютно працевлаштовуються успішно і Вже відбувся перший випуск таких студентів, це з 2006 року у них відбувається таке навчання, і мають в цьому плані випуски. Ну, студенти в основному закордонні, тобто в основному багато дуже наших, з нашої української діаспори, що живуть, проживають в Сполучених Штатах Америки, навчаються, власне, в Тернопільському медичному університеті. І, ну, тобто, ці дипломи в них там підтверджуються. Оце в них так виглядає навчання, коли вже там практична частина роботи, абсолютно повністю на, ну, я от ще раз кажу, що багато іноземних студентів навчаються в Тернопільському медичному університеті, оскільки дипломи евалуються там, евалюються. Ось використовують такі манекени, навчальні манекени для різних таких маніпуляцій. Ми знаємо, що в нас в наших медичних університетах існує проблема з пацієнтами. Пацієнти в основному втікають від лікарів-практикантів, не хочуть довірятися, тому такі от речі досить, досить корисні в університетах. Ну, от відбулася недавно конференція «Актуальні питання дистанційної освіти та телемедицини», тобто на базі в Академії післядипломної освіти імені Шупика та Запорізького державного медичного університету. І за результатами цієї конференції, переглянувши матеріали, я от зробила такі невеличкі, виділила навчальні заклади медичні, які лідирують у цьому процесі. Тобто Запорізький державний медичний університет дуже цікаво, вони розробляють цікаві технології і програми дистанційного навчання. В них є і для додипломної, і для дипломної, і для післядипломної освіти. Національний фармацевтичний університет Харкова, Вінницький національний медичний університет, Донецький, Луганський, ну і, звичайно, Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького, звідки я до вас приїхала і який я сьогодні представляю. Тут в навчальному процесі максимально використовуємо, наскільки це дозволяє матеріально-технічна база і наскільки це дозволяє компетенція в працівників, мультимедійні засоби в навчальному процесі, розробляємо дистанційні курси, електронне тестування максимально і, звичайно, проводяться дослідження у сфері використання технологій дистанційного навчання. На базі зараз в цілому університеті, також в гуртожитках і усіх навчальних лікарень, які є, є Wi-Fi, інтернет, тобто практично це вже можна реалізувати. І, ну от що би хотілося сказати, що, звичайно, вищі медичні навчальні заклади України беруть активну участь в інформатизації вищої медичної освіти і в технології застосовуються як для довузівської, переддипломної та післядипломної освіти. І використання новітніх технологій сприяє підвищенню, звичайно, ефективності викладання навчального матеріалу, посилює мотивацію студентів до пізнавальної діяльності та покращує якість навчання також і у медичних навчальних закладах.
Такі вам в фотографії, для того, щоб показати максимально, як можуть застосовуватися наші технології дистанційного такого навчання, власне, в медичній сфері. Оце знизу на фото ми бачимо таку програму для навчальної ультразвукової діагностики, навчальні манекени. Ну, от так от. Десь так воно виглядає. Всім дякую за увагу.